Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Мене звати Аліна і я мама в декреті. На моєму каналі ви зможете знайти мотивації на домашні справи, рецепти, відео про ремонт, а також звичайне життя української сім'ї. Якщо вам цікавий такий формат відео, запрошую підписатися та підтримати мене лайком. В минулому відео я розказувала про нашу халепу з тонуванням фарби. І сьогодні вирішила детальніше поділитися нашим досвідом і, можливо, попередити халепу, якщо ви знаходитесь у стані ремонту. Тому щиро рекомендую прислухатися до порад. Я, звичайно, не майстер, але, можливо, вам така інформація буде корисна.
Отже, розповім все спочатку. Коли ми тільки почали наш ремонт, ми вже знали приблизно, який тон у нас буде, і поїхавши в Епіцентр колірувати нашу фарбу, ми довго не гортали зразки, адже визначилися, так нам здавалося, і поїхали щасливі додому. Та народна мудрість ремонтів говорить про те, що перш ніж купувати двадцять літрів фарби, потрібно зробити викраси. Скупий платить двічі. Ну і ця історія на сьогодні про нас. На слідуючий ранок майстер розпочав фарбування стін, і ми були всі, м'яко кажучи, в шоці. Я плакала і страшенно злилася на себе, тому що тільки я в цьому винна, і попередні викраси могли б це передбачити. Далі ми з майстром спасали фарбу як могли, додавали білої фарби, додавали якихось різних пігментів, щоб хоча б якось спасти двадцять літрів фарби, та нам не вдалося. Ем, я знала, що в такому кольорі ми просто <laughs> не зможемо жити, і тут не варто економити, адже все одно ем, є такі відтінки кольорів, в яких людина себе відчуває некомфортно. От це саме такий колір. І ми вирішили купити іншу фарбу, лишній раз потратитися, але ну, що ж зробиш, скупий платить двічі.
Так як у нас була біла фарба, тобто не затонована, ми відправились до Епіцентру за пігментами, щоб зробити викраси. Я обрала один викрас для дитячої кімнати і три для всіх інших. Отже, сьогодні на підвіконнику я відкриваю свою міні-лабораторію і буду сьогодні в ролі колориста. Отже, наша порція пігменту розрахована на один літр фарби, і я орієнтувалася на вагу, щоб кожна Порція була однаковою, взяла звичайні кухонні ваги, і мій літр фарби разом з відеречком мав кіло сімсот, перепрошую, кіло сто сімдесят п'ять грам фарби. І оскільки пігмент був дуже густий, я додавала воду, щоб розмішати, але такими невеликими порціями, аби не порушити текстуру фарби. І, знаєте, ось такими паличками для, для кави, для чаю, які зазвичай продають в кав'ярні чи, чи просто десь на вулиці, на базарі, мені вони не підійшли, оскільки вони жорсткі, не еластичні і якби густий пігмент незручно ним мішати. І до цього я вже прийшла, коли колотила останню, останній пігмент. І це було б набагато простіше зробити звичайним пензликом, який можна купити в будь-якому творчому магазині за буквально десять гривень. Що я і зроблю, коли буду колотити фарбу для Артемкової кімнати. А взагалі для розмішування фарби я принесла свій кухонний міксер і планувала збивати, розмішувати тон в цьому ж відеречку, яке я купила на ринку, але майстер мене переконав, що то не варто робити, і ми просто замішували кожну порцію фарби з тоном в окремому відеречку, мили його потім і знову колотили інший пігмент. Словом, мені нічого не шкода, аби тільки ми змогли знайти наш ідеальний колір стін, в яких ми б могли себе почувати максимально комфортно. Е, але що я хочу ще сказати, ось бачите цей такий е, колір, який поряд з салатовим, такий він е, пепельно-рожевий. Він мені найбільше сподобався, хоча, в принципі, мені і ось той жовтуватий теж був до душі. Та все ж таки я хотіла зробити такий якийсь колір кави з молоком і плюс із якоюсь такою легкою-легкою розовинкою. Що ми зробили з майстром? Ми взяли м- затоновану нашу фарбу, ось цю рожеву, і додали білої один до одного, і вийшов в мене просто неймовірно гарний колір, як на мене. І це те, що я хотіла. Потім приїхав з роботи мій чоловік і теж оцінив нашу працю. Тобто ми все одно мусили зробити наш колір, все одно наші викраси нам не підійшли. І це ще раз говорить, що потрібно експериментувати, попробувати, зачекати, аби фарба висохла, пофарбувати викраси в два в два шари, аби точно побачити результат, аби повністю колір влаштував вас, оскільки коли фарба мокра, вона має зовсім інший, інший колір. Коли вона повністю висихає, вона вже така реалістична, така, як має бути. Отже, ми з майстром потратили, ну, напевне, цілих шість годин, аби зробити нашу роботу. Ось саме цей в кутку колір нам вдалося з майстром реалізувати в життя. Звичайно, при такому освітленні і камера не передає реалістичності цього відтінку, але це саме те, що я шукала. Ну і ми не гаяли часу, на слідуючий день поїхали до епіцентру, аби взяти порцію пігменту і розпочати фарбування стін. Ось цей викрас салатовий, який був на попередніх кадрах, я його зробила для Артемової кімнати, і він мені сподобався. Та все ж таки, коли будемо замішувати краску для дитячої, сам пігмент я розколочу в якомусь іншому контейнері, в якійсь іншій тарі, аби не додавати повністю всю порцію і зробити його чуть світлішим, цей тон. Все ж таки, мені би не хотілося робити яскраві кольори на стінах, адже це фарбування, ну, знаєте, це так в один день не зміниш, потрібно перефарбовувати всі стіни, і все ж таки якісь основні акценти я буду намагатись додавати за допомогою якогось текстилю чи, чи декору, от, щоб під настрій можна було змінювати. А стіни мають бути більш такими нейтральними. Ну, це, звичайно, моє бачення, взагалі е, на рахунок смаків е, не спорять. Я в місті зустріла нашого майстра, який робить нам кухню, і е, він такий здивований, каже мені, чому ви до мене не назвонюєте? Скоро ж Новий рік, якби всі назвонюють, питають, де моя кухня, де моя шафа, де мій комод і так далі. І каже мені, у вас що, ще не готовий ремонт? Ем, і я така, хм, блін, таки не готовий. Але ем, я його втішила, сказала, що ми вже фарбуємо кухню і все ж таки на днях вони десь приїдуть. На днях, звичайно, це вже пройшло два чи три тижні, як ми останній раз зустрілися, але якби він нас не підганяє, і це добре, і ми його не підганяємо, і це теж дуже добре, оскільки ми просто, ну, банально не встигаємо. Знаєте, так як завжди, ремонт, він не має якогось пункту завершення, постійно щось та й додається.
Отже, фінальний викрас і можна приступати до фарбування кухні. Майстер розпочав фарбування з ніші на кухні, і, як ви можете помітити, у відрі фарба ніби й не затонована, ніби білого кольору. Та насправді вона зовсім не така, і це ще раз говорить про те, що потрібно робити викраси, оскільки ми йдемо в той самий епіцентр, замішуємо фарбу, і на вигляд вона ніби непогана, приходимо додому, малюємо, а там зовсім інші відтінки. Майстри не забарилися і привезли частину кухні. Звичайно, перед початком монтажу потрібно доробити електрику, вимикачі, розетки, підключити точкове освітлення. Цим займеться мій чоловік по вечорах після роботи, оскільки він зараз дуже зайнятий і, знаєте, там одна годинка, там дві, і поки привезуть вже всю кухню, я думаю, що він впорається. А це вже на слідуючий день, і сьогодні, по ідеї, мали би збирати кухню докупи, але щось пішло не так. І це мені, в принципі, на руку, оскільки я маю можливість добре помити газові труби, труби отоплення та і інші комунікації, щоб потім всього по мінімуму було. Та, на жаль, з виключенням електроенергії, та і мені нема з ким Артема лишити, коли він не ходить до садка, і я е, таку процедуру не провела, тому е, часом мінуси мають свої великі плюси. Е, наразі це єдина пофарбована кімната, і я просто кайфую від тону стін, і не дарма ми витратили стільки часу та зусиль. Я результатом задоволена. Отже, сумуючи нашу історію, я зрозуміла, що перше, сто відсотків необхідні викраси, бажано на стіні, де є по максимуму денного світла, ну і, звичайно, придивитися до кольору і при штучному освітленні. Друге, не шкодувати коштів та часу, адже в цих стінах нам жити і поміняти колір стін, коли заманеться, ну, не так просто, як хотілося би. Третє. За викраси я знала, бо передивилась багато відео, де люди стикалися з такою ж ситуацією, але подумала, що мене пронесе. А отже, переоцінила себе і, як наслідок, помилилася.
Четверте. Зразки, розкладки, каталоги, тонування в реальності на стінах виглядають темніші в два-три рази так точно. Ну, це сто відсотків з власного досвіду. Ну і останній пункт, найголовніший, результат має подобатись саме вам та вашим домашнім. Не майстру, не сусіду, не кумі чи там ще комусь. Вдома ми проводимо багато часу, і цей простір має бути максимально комфортним для нас, для нашого ока та для емоційного стану, так скажемо. Повторюсь, я не спеціаліст, я не майстер, просто ділюсь своєю думкою та досвідом. Ну, у нас поганий досвід, хоча, в принципі, досвід поганим не буває, він завжди приносить тільки користь. Ми збільшили нашу кухню за рахунок кімнати, яка була поруч, і я не шкодую. Хоча можна було б зробити там гардеробну, ну хто не мріє про гардеробну, <laughs> напевне, немає такої жінки. Та, знаєте, я нажилася в таких маленьких кухнях, і мені хотілося розгулятися. Я не шкодую. От, я дуже щаслива, що нарешті в мене буде велика простора кухня, великий стіл, і ми не будемо тіснитися і мішати одне одному ліктями. Так як це, наприклад, в нашій зйомній квартирі ми тут не поміщаємося, а ще якщо хтось приходить в гості, то то взагалі, знаєте, як в рукавичці. Мій чоловік потратив ще один вечір і майже доробив освітлення на кухні і поставив розетки та вимикачі. Мені результат подобається, загалом ми задоволені і на крок ближче до нашої мрії. Мені так шкода, що нібито, знаєте, такі приємні моменти, а ми їх проживаємо під час великого горя. І за ці дев'ять місяців війни я не відчувала себе щасливою. І навіть зараз от прийшов цей момент, і ніби переїзд скоро, а, а воно, знаєте, ну, не те, не ті відчуття, які мали б бути. А ось так наша кухня виглядала в процесі ремонту, і тут видно, стільки праці та зусиль було вкладено. А далі вставляю кілька кадрів, тут оператор мій чоловік.
Зараз відійду подалі. От так. Майстри працюють, вирізають тумбочки різні. Точніше, в тумбочках ззаду отвори технічні. От. Отут. Отут. Ну, ще не закінчили. От. Так що тут уже чистове. А тут
Ось таке ремонтне відео у мене вийшло. Якщо вам сподобалось, обов'язково поставте лайк. Бажаю вам мирного та спокійного неба і побачимось в наступних відео.